Друзі, привіт! Це канал Techno Prok, і сьогодні ми зануримося в один із найзагадковіших напрямів сучасної кібербезпеки – нетрадиційну криптографію. Так, ви не помилились, ми поговоримо не про класичні RSA, AES чи еліптичні криві, а про ті методи, які ще вчора здавалися фантастикою, а сьогодні вже тестуються в лабораторіях і стартапах по всьому світу. Уявіть собі криптосистему, яка не зберігає ключів взагалі. Замість цього вона виростає щоразу заново, як живий організм. Це фізично неклоновані функції, ПУФ. Вони використовують мікроскопічні дефекти кремнію або хаос у поведінці електронів для створення унікального цифрового відбитка кожного чіпа. Зламати таку систему – те все одно, що підробити сніжинку. Інший напрям – біокриптографія. Тут секретом стає не пароль, а ваша біологія. Імпеданс тканин, електричні мікрофази клітин, навіть шум нейронних сигналів. Так формується своєрідний живий ключ, непередбачуваний, нестабільний і абсолютно унікальний. А тепер трохи футуризму. Уявіть криптографію на основі фракталів або хаотичних динамічних систем. У таких шифрах навіть крихітне відхилення в параметрах знищує можливість відновити повідомлення. Тут математика зливається з природою, хаос стає союзником безпеки. Є й напрям, який лякає класичних криптографів – ДНК-криптографія. Уявіть дані, зашифровані у послідовностях нуклеотидів, які можна буквально зберігати в пробірці тисячоліттями. Це не просто код, це біологічна пам'ять цивілізації. І нарешті гомоморфне шифрування, яке дозволяє обчислювати над зашифрованими даними. Тобто сервер може аналізувати інформацію, не маючи до неї доступу. Ідея, яка перетворює саму логіку цифрової приватності. Усе це нетрадиційна криптографія. Вона ще не стала масовою, але саме вона може відкрити наступну епоху захищених обчислень, там, де ключі ростуть, дихають, змінюються і зникають разом із сигналом, що їх створив. Тож залишайтесь на каналі Techno Prok, далі буде ще дивніше, ще складніше і ще цікавіше.